Ні, я не вважаю себе месником. Е, я не мщуся ні, ні за кого, ні за що. От. По-перше, е, давайте так, я, як і мої пацани, давали е, присягу на вірність українському народу у територіальній цілісності. Тобто ми військовослужбовці, ми робимо ту роботу, яка, яку ми мали робити, коли давали присягу. От. Я спиняю рух противника на територію і вглиб нашої держави. І це не, не помста, це робота, в першу чергу. А якщо людина починає, ну, мстити за що, да, то ви знаєте, що в помсти нема е, країв, вона без краю. Тобто ти входиш настільки в антураж, що ти потім себе втрачаєш це, і паралельно цьому втрачаєш своє життя. От, тому ми виконуємо свою роботу. От, і, ну, повірте мені, не кожен снайпер постріл є влучним. От, інколи ці постріли потрібно повторити до п'ятдесяти разів, щоб дійти до певної цілі. Відчуття, ну, я не можу його передати. Як же шутка, да, в інтернеті ходить, що, типу, що ти відчуваєш під час пострілу, віддачу гвинтівки, ну, напевно, це тільки ти відчуваєш.